Трамп заявив, що дуже розлючений на Путіна, а пізніше пригрозив Зеленському великими-великими проблемами, якщо Україна не підпише угоду про копалини. Тим часом з десяток так званих мирних рішень від Путіна полетіли на Харків цієї ночі і під ранок. Говоримо про це сьогодні у ранкових новинах. З вами Аліна Матвійчук, журналістка «Вікна Новини». І розібратися із заявами Трампа та іншими новинами сьогодні мені допоможе Тарас Семенюк, він експерт аналітичного центру «Солід Інфо». Тарасе, вітаю. Тарасе, чуєте мене? Добрий ранок, Тарасе, я вас бачу. Скажіть, чи чуєте ви мене? Маємо, напевно, проблеми зі звуком. Зараз кілька секунд технічних. Я ж поки заявлю, що Трамп, точніше, я процитую, що заявив Трамп. Він сказав, що якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення війни, якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія безпосередньо, а це може бути і не так, сказав Трамп, але якщо вважатиму, що в цьому винна все ж вона, я запроваджу вторинні тарифи на всю російську нафту. Він сказав, до речі, це в контексті стосунків Кремля до Зеленського, про те, як Володимир Путін ставиться до Володимира Зеленського. Він піддав сумніву довіру до президента Зеленського. Ми неодноразово чули про те, як офіційний Кремль не визнає президента Володимира Зеленського і не має бажання вести жодних розмов із ним. Що ж, бачу, що пан Тарас, експерт аналітичного центру «Солід Інфо», нагадаю, з нами тепер на зв'язку. Тарасе, вітаю, чи чуєте мене? Окей, давайте я спробую зачитати запитання. Дивіться, говоримо про те, що заявив Трамп напередодні вже ввечері. Він сказав, що розлючений на Путіна через те, що він не визнає президентства Зеленського і підстав, поставив під сумнів довіру до президента Зеленського. Відтак може йти мова про те, що Путін затягує домовленості про мир, на які так сподівається Дональд Трамп. Як гадаєте, Тарасе, чи взагалі ось ці вторинні тарифи, про які говорить Трамп, що він може накласти їх як такі санкції на російську нафту у випадку, якщо Росія не піде на ці домовленості, що це таке, ось ці вторинні тарифи, про що йде мова, якщо можна коротко, і що буде після цього? Чи це дійсно наміри США на на якийсь тиск на Росію, чи все ж таки, знаєте, може це така якась заспокійлива кісточка для України, щоб ми тут сиділи і сильно не переймалися?
Насправді відбувається розвінчення певних міфів, в яких жив Дональд Трамп по відношенню до Путіна, мені видається. Мабуть, є наявність все-таки рожевих окулярів, які Дональд Трамп мав. Е, і, очевидно, стає розуміння, що Путін не, не так вже хоче й миру, а він хоче просто продовжувати, продовжувати війну. І це говорить не тільки він, це говорять і його прибічники, це говорять його так звані пропагандисти. Вони не збираються зупиняти війну. І чомусь Дональд Трамп тільки зараз це розуміє. Що важливо, ем, які будуть дії. Якщо дійсно е, Дональд Трамп наважиться, наважиться на певні санкції щодо нафти, очевидно, в Росії це буде сприйнято як зраду. Це буде сприйнято як е, неможливість домовлятися, і те, що Сполучені Штати Америки пішли е, слідом за Європейським Союзом, за країнами Європи, і не хочуть серйозного діалогу про безпеку і про завершення війни. Типу Росія хоче завершення війни, а от е, Сполучені Штати вже перехотіли. Тобто це буде риторика Кремля, яка є абсолютно зрозумілою для нас з вами, абсолютно такою цинічною, звісно. Ну і е, тут е, в іншому випадку немає, якщо Дональд Трамп не буде запроваджувати певні елементи, інструменти тиску, а про них він, до речі, обіцяв під час передвиборчої кампанії, що якщо Путін не буде хотіти миру, я на нього накладу санкції. Тобто, якщо Дональд Трамп не буде діяти, він, на жаль, перетвориться просто на пустий дзвін. Тобто на, знаєте, на, на, на апарат зі зламаним механізмом, який просто стоїть і ніхто на нього не звертає увагу. Так, тобто це є небезпечно для репутації Дональда Трампа, адже словами розкидатися можна, але коли немає конкретних кроків, ну, мабуть, тоді наступає певні якісь, певні, певні висновки. Цього він би не хотів, адже він заявляє себе як країн, як лідер сильної руки, як навіть його політику називають мир через силу. Ну, поки ми цієї сили не бачимо.
А як щодо ось цих безпосередньо, зараз перепрошую, вторинні тарифи? Про що йде мова? Що це за вторинні тарифи, якщо можна коротко, щоб глядачі розуміли, про що мова?
Ну, в цьому випадку вам потрібно питати колег-експертів з цього ринку. Я, на жаль, не зможу тут пояснити, що саме це за тарифи, але оскільки е, Трамп дуже часто оперує е, такими словами, як тарифи, як накладення, навіть не санкції, а тарифи. Е, тобто це є певне додаткове податкове навантаження на ті чи інші товари. Як от Дональд Трамп накладає тарифи на європейські товари, плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто це те, що якщо ви щось завозите в Сполучені Штати Америки, ви повинні сплатити додаткове мито в розмірі двадцять п'ять відсотків.
Ну так, як уже е, почали розбирати цю тему потроху, е, якщо простими словами, то це якщо хтось після введення оцих вторинних тарифів буде купувати російську нафту з партнерів США, які раніше е, щось продавали чи купували е, у США, то е, вони не зможуть далі проводити е, всі ці операції, якщо продовжать купувати е, у Росії нафту. Під ранок російська армія атакувала шахедами Харків. Наступна новина, на жаль, така. Один з ударів прийшовся по території цивільного підприємства. У будинках поруч пошкоджені вікна у цивільних будинках. Постраждали також дитячий садок та культурно-спортивний комплекс. У двох людей гостра реакція на стрес, без постраждалих, на щастя, обійшлось сьогодні. І от щойно стихли такі вибухи у Харкові, виходить зранку Трамп, коли у нас ранок маю на увазі, із заявою, що Зеленський має намір відмовитися від угоди про видобуток корисних копалин. І тут, дозвольте, я знову ж таки коротко процитую Трампа. Він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів. І якщо він це зробить, каже Трамп, у нього виникнуть проблеми, великі, великі проблеми. Він каже, що хоче бути членом НАТО, проте вони ніколи не будуть в НАТО, і він це розуміє. Мова про Зеленського. Як розцінювати цю заяву, пане Тарасе, про які такі великі-великі проблеми mm-hmm. говорить Трамп?
Ну, Дональд Трамп всім обіцяє великі проблеми. Я не знаю, що він має на увазі, це потрібно його питати, але я думаю, що якщо говорити про саму угоду ж про рідкоземельні матеріали, то це є спосіб, ну, такої компрадорської політики, ну, коли, тобто коли ти, країна якась заходить на чужу територію, просто висмоктує всі ресурси, які є, і, звісно, нічого не залишає для, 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 для країни, яка проживає. Тобто ця політика не є тільки Дональда Трампа, вона, вона була в історії відомою ще давніше, так звана колоніальна політика, коли багаті країни витягували ресурси з бідних країн, особливо з африканського континенту. Тому це є про це, так? І навряд чи тут ми можемо якось цьому зарадити. Тут лише може бути краща пропозиція або від європейських партнерів. Ну і я не виключаю, що подібна пропозиція може бути, або вже, можливо, навіть гуляє коридорами, пропозиція від Китаю. Але пропозиція від Китаю буде набагато, ну, такою не європейською, звісно, вона буде, очевидно, такою прокитайською, я би сказав. А, тобто Китай може запропонувати такі послуги, адже Китай на сьогоднішній день є понад вісімдесят відсотків комплектуючих та мінералів, які Зокрема, рідкоземельні матеріали, вони у власності Китаю. Тобто все виробництво електроніки, виробництво, скажімо, навіть сонячних панелей, це все є прерогатива Китаю сьогодні. То Китай, можна сказати, в певній мірі є монополістом в цій сфері. Це означає, що європейцям дуже складно буде конкурувати в цій історії. Тому я думаю, що пропозиція Європейського Союзу паралельно з американською мала би бути ну, доволі такою конкурентноспроможною. Раніше європейці заявляли, що вони готові робити це п'ятдесят на п'ятдесят. А от е, Дональд Трамп пропонує сто на нуль. Тобто весь прибуток забирається, переводиться в Сполучені Штати Америки, а ми залишаємося лише з пустими карстами, тобто е, тими такими земельними порожнинами, порожнинами, яким, якими ми повинні потім займатися. Нагадаю, що навіть всім відома проблема – це так звані карстові печери, де колись раніше видобували сірку, це є на Яворівщині. Тобто з цими карстовими печерами потрібно щось робити, а вони є пусті. І, відповідно, це створює екологічну небезпеку. Тому, очевидно, Дональд Трамп говорить про е, проблеми, е, які саме ми не знаємо, але м, тут, мабуть, е, ми не маємо поки певності щодо того, що будуть Сполучені Штати допомагати нам зброєю надалі. В бюджеті американському не закладено жодного долара на цю допомогу. Тому те, що ми отримуємо сьогодні, це ще з запасів Джо Байдена, тобто ті рішення, які Джо Байден фактично видав в останні дні свого президентства.
Якщо загалом так підрезюмувати, чи виглядає зараз ця угода взагалі реалістичною, і якщо Україна надасть свої правки, чи піде на них Сполучені Штати Америки?
Ну, це не є угода, це є радше, я би сказав, це є ультиматум, тому що ми не отримуємо гарантії безпеки, про які вимагає президент Зеленський, які просить президент Зеленський, і що, в принципі, логічно, давайте видобувати, але, умовно, давайте гарантуйте нам, що ви, умовно, цю угоду не пере, не перепродасте потім росіянам, так би мовити. А це теж можливо в сьогоднішній ситуації, коли е, є відчуття нерівності партнерів, тобто є хтось, хто хоче домінувати в цій угоді, очевидно, він, він буде, він буде робити все для того, щоб применшити роль і силу сторони, яка приймає. Тобто тут я не виключаю, що дана угода може бути передана іншим рукам, потім перепродана, скажімо, якщо у тебе є сто відсотків власності, ти можеш робити з тим, що хочеш, що забажаєш. Тому, очевидно, спротив Зеленського є, очевидно, зрозумілий, логічний. Тут навіть немає Немає якоїсь, я не бачу підстав вважати інакше, адже угода справедлива є принаймні тоді, коли сторони домовляються про рівно спільне, ну, скажімо так, розділ чи поділення прибутків або принаймні спільних зусиль для е, початку робіт. Тому е, давайте дочекаємося, що все завершиться, але я бачу, що, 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 що кожна наступна пропозиція такої угоди вона все гіршою і гіршою стає. Я не бачу перспектив в тому, щоб ця угода могла вийти на якийсь умовно е, рівень, який ми можемо вважати таким вигідний для нас.
двадцяте квітня – гарна дата для перемир'я між Україною та Р Ф, заявив напередодні президент Фінляндії Олександр Стубб після семигодинної зустрічі з Дональдом Трампом у США. Зокрема, там на зустрічі їхні обговорювалися і питання посилення санкцій проти Росії, у разі якщо агресор не піде на тимчасове припинення вогню або його порушить зрештою. Після цього президент Фінляндії говорив також з українським очільником Зеленським. Тарасе, як гадаєте, чи обговорювався також цей тиск на Росію з боку Сполучених Штатів Америки, коли говорив президент Фінляндії із Зеленським, і про що вони ще могли говорити? Бо на зверненні вечірньому Зеленський виглядав досить таким задоволеним, коли коментував цю розмову з президентом Фінляндії.
Ну, е, першочергово треба зазначити, що президент Фінляндії не просто так був в Сполучених Штатах Америки. Е, Дональда Трампа цікавлять е, льодоколи, тобто ті, які такі спеціальні кораблі, які можуть працювати в Арктиці. Найбільший арсенал льодоколів має Росія. Звісно, і тут Фінляндія в певній мірі має можливість і будівництва таких кораблів. Тому це першочерговий інтерес. Пан Стубб, президент Фінляндії, він навчався в Сполучених Штатах Америки, тобто в нього американська освіта, американська англійська мова, відповідно, там є дуже легке порозуміння. Ну і, звісно, кому як не Фінляндії розуміти загрозу, яку несе Росія. Я сподіваюся, і принаймні я вірю в те, що пан Стубб доніс і намагався донести не тільки свої переживання, але й переживання українців, тому що є, є певне таке інфантильне сприйняття Росії з боку сьогоднішньої адміністрації Білого дому, що начебто з Путіним можна домовитись, з ним не можна домовитись, з кілером неможливо домовитись. Є лише один спосіб, як кажуть в Америці, дуже відомий вислів «make him out». Тобто його потрібно ліквідувати, кілера. Це те, що Голлівуд неодноразово пропагував, тому, в принципі, нам це зрозуміло, що з кілером немає ніякого діалогу, але Дональд Трамп чомусь має інші переконання, але зараз в мене таке складається враження, що він виходить десь в певне От розуміння, що з Путіним неможливо домовитися, окрім того, якщо ти не проявляєш силу. Чим більше ти проявляєш доброти, чим більше ти проявляєш е, швидкість, односторонню швидкість в е, обійми Кремля, тим більше тебе починають е, з'їдати.
Як гадаєте, чи може е, Трамп, зрештою, після ось цієї такої символічної дати, двадцятого квітня, про яку вже е, говорить і президент Фінляндії, очевидно, вони говорили про це з Дональдом Трампом, чи може це стати ось тією вже точкою е, незворотності, після якої Трамп уже зрозуміє, що якщо Путін не зголоситься після двадцятого квітня е, припинити вогонь на лінії фронту і загалом у небі і на морі, що ось ці рожеві окуляри, вони таки нарешті спадуть? Чи все ж таки буде ще якесь сподівання і е, надія у Трампа на Путіна?
Ну, може бути, може бути два варіанти. Наприклад, з одного боку, а, може бути те, що і Дональд Трамп, і е, Путін будуть перекладати всю відповідальність на Україну, що начебто Україна не бажає миру, тобто вона не проводить демілітаризацію, не зупиняє мобілізацію, значить Україна не бажає миру. Ось це так може бути протактовано, і це найгірший варіант, коли це буде протактовано з обох боків, з обох сторін. Е, відповідно, з іншого боку, ми розуміємо, що якщо Дональд Трамп побачить, жодного руху з боку Кремля немає, відповідно, відповідно залишається ситуація таким чином, що е, Дональд Трамп має включити якісь певні інструменти тиску, так, або надати зброю, як він обіцяв під час передвиборчої кампанії, або в певній мірі е, запровадити тарифи або додаткові санкції на, на російську економіку. З Москві, як це буде протактовано, я вже говорив, тобто це буде сприйнято як зраду, це буде сприйнято як зупинку всіх процесів, ну і буде протактовано Сполучені Штати як країну, яка не бажає миру. Тому е, в цій ситуації, е, що Сполучені Штати Америки, що Росія е, рухаються абсолютно паралельними треками в розумінні того, що таке онтологія війни. Онтологія війни України та Росії. Трамп це сприймає з точки зору угоди. Тобто гроші начебто би мали вирішити все. Ми з вами знаємо, Руслана, що гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють. Тому в цій історії, мабуть, він буде апелювати до, до Путіна, пропонуючи йому взаємовигідну співпрацю. Путін буде вимагати зняття санкцій. А от е, Росія сприймає і трактує війну як на ліквідацію української держави. Тобто це екзистенційне питання, питання існування суб'єкта міжнародної політики, яке Трамп, ну, мабуть, не розуміє, хоча неодноразово е, він говорив про те, що Крим – це є російська територія, адже там начебто були проведені референдуми. Ну, тобто це є таке певне, певне поверхневе сприйняття того, що відбувається в Східній Європі загалом. Ну і е, перемога Путіна означатиме небезпеку для Балтії, для країн Балтії і для Східної Європи загалом. Тому для Дональда Трампа насправді дуже серйозний вибір зараз настає. Тут не тільки про рожеві окуляри. Чим швидше він їх скине по відношенню до розуміння, хто такий Путін, і що Путін не бажає йти на жодні переговори. Е, тут, е, що найбільш цинічно, Путін говорить про те, що вони, цитую, доб'ють Збройні сили України, що його прибічники говорять, що потрібно знищити тих українців, які не піддаються русифікації. Ну, тобто це є та політика, яку робив колись Сталін. Мабуть, Путін хоче перевершити політику Сталіна. Е, нас, нам вже з вами залишається максимально, наскільки це можливо, використовувати контакти дипломатичні, культурні, громадянські, медійні контакти для того, щоб пояснювати правлячому класу сьогодні в Сполучених Штатах Америки різницю, от, власне, в розумінні того, що таке Росія і які її плани не тільки щодо України, але й щодо всієї Східної Європи. Тобто, якщо Дональд Трамп хоче е, залишитися і, ну, скажімо, зробити Америку великою, але ізольованою, то він, в принципі, буде відмовлятися від будь-яких кроків, пов'язаних з такою консолідацією європейської спільноти по відношенню до підтримки України та війни з Росією.
До речі, глядачі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть нам у коментарі під цією трансляцією і відео. Запитання ми зможемо зачитувати і відповідати за можливості з нашими експертами. Також нагадаю, поставте, будь ласка, нам вподобайку під цим відео і підпишіться на наш канал. Ми мовимо, нагадаю, щодня з понеділка по п'ятницю розповідаємо ранкові новини найактуальніші з експертами в прямому ефірі. Що ж, і е, наступна новина, вона теж така в контексті ось цього перемир'я двадцятого квітня, про яке говорив президент Фінляндії. Е, вибори в, в Україні можуть бути проведені вже цього літа, повідомляє видання The Economist. І е, видання посилається безпосередньо на е, джерела в українському уряді. За даними британського видання The Economist, вибори в Україні можуть бути проведені вже влітку цього року. І нинішній президент Володимир Зеленський нібито е, має намір балотуватися вже на другий термін. З такою статтєю е, вийшов The Economist. А загалом, чи можливо взагалі в такі короткі терміни реально е, ось поетапно провести всю ту підготовку? Наскільки взагалі можливо в нинішніх умовах, бо на фронті ми бачимо, що зараз навіть немає і мови про якесь припинення вогню, а то й і про е, жодне, жодні якісь вибори, немає геть слів. А чи взагалі можливо забезпечення якоїсь безпеки в Україні для проведення виборів, зняття воєнного стану і ось всі ці поетапні кроки до літа, як каже вже The Economist?
Ну, е, справа в тому, що е, дійсно проведення виборів неможливе під час дії воєнного стану. Це заборонено законом і ніхто не буде йти на порушення закону. Тобто дійсно має бути певна поетапність, і е, у випадку е, таким ключовим буде меседж саме дев'ятого травня, адже дев'ятого травня має або поновитись дія військового стану, так, тобто на наступні три місяці, або вона не буде продовжена. Тобто це єдиний такий маркер, який, за яким ми можемо слідкувати. Якщо, е, це, якщо воєнний стан буде продовжено, це означає, що виборів не буде як мінімум до кінця літа. Е, якщо е, воєнний стан не буде продовжено, то, очевидно, тоді запускається певний механізм е, закон, згідно закону, власне, от е, проведення виборів. Це є більше в, в, в площині політичній, це є більше в, в площині того такого консенсусу. Адже дійсно проведення виборів під час, під атаками, ну це буде надзвичайно складно. Як буде прийматися це рішення, мені поки невідомо. Я думаю, давайте дочекаємося, власне, от наближення травня, і тоді ми будемо розуміти, які тенденції, чого варто очікувати.
Дякую. З нами сьогодні був Тарас Семенюк, він експерт аналітичного центру Solid Info. Я, Аліна Матвійчук, і наостанок заряджу ваш день гарною, позитивною новиною. Хлопчик з Данії зібрав п'ять тисяч доларів на допомогу українським дітям. Не забувайте про допомогу і ви допомагаєте рідним, допомагайте друзям, навколишнім, українці, гуртуйтеся і, звісно, не забувайте про допомогу українським силам оборони. На сьогодні в мене все. Побачимось уже завтра о дев'ятій нуль одну. На все добре.